Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання Уряду України. Одна з 10 пріоритетних реформ нашого уряду називається «Гідність та повага». Мова йде про нову ветеранську політику, в основі якої лежить повага і підтримка наших ветеранів. Зміни комплексні, зміни на всіх рівнях, починаючи з інфраструктури першої зустрічі. У межах цієї концепції стара бюрократична система військово-лікарських комісій відходить у минуле, створюємо нові механізми, які відповідають викликам часу. Реформа ще не завершена, але вже є перші результати. Військово-лікарських комісій стало вдвічі більше. До оглядів ВЛК залучені майже 820 цивільних лікарень. Запрацювала електронна черга, якою вже скористалося 45 тисяч воїнів. Впроваджуємо принцип «довідки ходять за військовими». Понад 80% військових частин підключені до електронного документообігу. Також значно спрощений процес оформлення довідки про обставини поранення захисника. Паралельно зі змінами у ВЛК триває реформа МСЕК. Це впровадження міжнародної класифікації стану та потреб людини. Це оновлення пакетів послуг у соціальній, медичній, реабілітаційній, освітній сферах, у працевлаштування. Це, безумовно, діджиталізація. Зміни, які ми робимо зараз, можливі лише за умови стійкої економіки та державних фінансів. Україна скоро завершить третій квартал фінансового року. Увесь цей час ми зберігаємо макрофінансову стабільність, акумулюємо внутрішні та зовнішні ресурси, забезпечуємо армію, виконуємо соціальні зобов'язання, відновлюємо нашу країну. У січні-серпні до загального і спеціального фондів держбюджету ми зібрали 1,6 трильйона гривень. Це податки, акцизи, мита, гранти від наших партнерів. Дякую усім українським підприємцям та компаніям, на яких тримається наша економіка. Кожна сплачена вами гривня – це наш оборонний ресурс, це внесок в нашу майбутню перемогу. До 15 вересня уряд ухвалить проект державного бюджету на 2024 рік. Його розробка вже на фінальній стадії. Пріоритетом номер один, як і цьогоріч, буде сектор безпеки і оборони. Техніка, зброя, дрони, ракети, снаряди – усе це максимально для нас важливо. Другий акцент бюджету – зарплати лікарів, вчителів та соціальні виплати. Плануємо наступного року двоетапне збільшення мінімальної заробітної плати, закладаємо індексацію пенсій, будуть фінансуватись субсидії, допомоги ВПО та інші виплати.
Третій пріоритет – відновлення. Для нас важливо продовжити та завершити проекти відбудови, які вже стартували, а також започаткувати нові проекти. Росія буде і надалі атакувати цивільну інфраструктуру, зокрема енергетичну, тому швидке відновлення залишиться актуальним і наступного року. Сподіваємося на незмінну солідарність наших партнерів, особливо Євросоюзу та Сполучених Штатів. Ваша допомога – це інвестиція не лише в Україну, але і у глобальну безпеку. Зі свого боку, уряд активно працює над планом України для започаткованої ЄС програми Ukraine Facility. Вона відкриває нам доступ до підтримки обсягом в 50 мільярдів євро, що розрахована на 4 роки. Це гранти та позики для проведення реформ, кошти для залучення нових інвесторів, технічна допомога. Напрацювання координує міжвідомча робоча група, конкретні блоки плану розробляють профільні групи, секторальні групи, за участю бізнесу готують рекомендації щодо розвитку стратегічних галузей економіки. Діємо планомірно, злагоджено і вже скоро будемо мати позитивні результати. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!